Відділення анестезіології та інтенсивної терапії у Тернопільській області єдине. Тут допомагають вийти із критичних станів особливо важким хворим. В обласній університетській лікарні всього-навсього 12 ліжок, розповідає голова правління Асоціації анестезіологів Тернопільської області та завідувач відділення Єм'яшев Олег Вікторович.
Наше відділення розраховано на 12 ліжок всього-навсього, і тут концентруються всі самі важкі хворі, які є не тільки в нашій лікарні, а взагалі в області. Відділення багатопрофільне, ми надаємо допомогу і хірургічним пацієнтам, і терапевтичного профілю, з отруєннями, з політравмами, всякими ушкодженнями. Тобто самий широкий спектр, у нас бувають хворі з любою патологією, самі важкі, самі серйозні. За останні роки ми значно покращили якість допомоги таким важким пацієнтам. Наше відділення принципово відрізняється по своїм задачам від любого іншого відділення лікарні і, ну, взагалі в медицині. Наша не є задача вилікувати хворого. Наша задача вивести його із загрозливого для свого життя стану. Виліковування, доліковування його до стану вже здорової людини, це займаються наші колеги в інших відділеннях. У нас наші показники лікування хворих в нашому відділенні на рівні, це можу сміло сказати, європейських абсолютно показників. Тобто результати лікування у нас не гірші, ніж в Польщі, в Німеччині і в інших розвинутих країнах Європи.
Найважчі хворі в області знаходяться саме тут, перебувають тут в середньому 2,5 дні, так як їх тут не лікують, а допомагають вийти із критичного стану. У відділенні два напрямки роботи – анестезіологія, де в основному йде забезпечення роботи на операціях, та інтенсивна терапія. У відділенні працює 60 чоловік, 21 з яких лікарі. Обладнанням відділення забезпечене для гострих захворювань, новий апарат є для гемодіалізу, за допомогою якого відбувається фільтрація нирок.
Апарат Гемофенікс дає можливість проведення процедур плазмоферезу та процедур гемосорбції. Ці процедури використовуються при проведенні екстракорпорального очищення організму при певних патологічних станах. Зокрема, ми використовуємо його при септичних станах, при отруєннях різного походження, також в лікуванні захворювань ревматологічного характеру та інших. Він комплектується різними розхідними матеріалами, тобто чи плазмофільтром, чи сорбентом спеціальним, через котрий пропускається кров, і тоді ми можемо на ньому виконувати різні методики проводити, тобто чи гемосорбцію, чи плазмоферез. Також це апарат для проведення гемодіалізу, його в народі називають апаратом штучна нирка, хоча правильно назвати це апарат для замісної ниркової терапії. Зокрема, цей препарат може проводити як і гемодіаліз, тобто при гострому пошкодженні нирок, так само він може проводити гемодіафільтрацію та гемофільтрацію. Це процедури, які стосуються при Тих станах, при гострих отруєннях, при гострому пошкодженні нирок, в ті моменти, коли людський організм сам не може самостійно видалити з свого організму ті токсини, які отрують нас з середини. Процедури високотехнологічні складні, апарат новий, апарат виробництва Ніпра, японський, отриманий буквально недавно, він новий, функціонує прекрасно, ну, хороший апарат. Саме на цьому апараті в нас вже проліковано більше 30 чоловік, а в середньому, ну, це 30 чоловік проліковано 30 пацієнтів, а отримано близько 50 процедур вже на цьому апараті. Тобто, що один пацієнт потребує деколи не однієї процедури, а треба проводити 2-3, ну деколи, на жаль, і більше. Це безкоштовно проводиться повністю, лікарня забезпечує і розхідними матеріалами по цьому апарату, тобто сет, діалізна колонка, забезпечення водопідготовка, повністю все забезпечується лікарня, повністю безкоштовно.